Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають. Щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне життя. України найкращі сини.
Що, красотулі? Що це у вас стільки зеленого? О, що ж ви хочете вже? Які курочки. І півники тут. П'ять півників ще. Цілий день грілися на сонці. Без сонця й життя немає, да? А сонце вже на захід. Світило цілий день. Зимовий день. Зимовий. Гарно світило, ну, прохолода відчувається, ну, звісно, що, що, зима. Чекаємо на тепло. Ох, який порядок на городі в діда. Молодець дід. Дійшов уже до ящика. Ну, тут ще рано, але тут буде теж порядок. Тут усе перекопається. Земля підсуш... підкидається родюча. А петрушка взагалі. Надо ж така петрушка, щоб була вже, га? Взяв і розкрив її, була накрита і так росла гарно. Такі вже кущі повиростали.
Так, треба посіяти вже. А в мене, мабуть, і немає насіння із петрушки. Бо це ж вона ось піде в стовбур оця. Ця вона так, зразу ось листочки і піде вся в стовбур. А треба свіженької, а свіженької не посіяли. Так що треба цим зайнятися. Так, город увесь докопаний уже. Ти чо, Пушинка, удобряєш, да? Ох і коти ж вредні. Тільки де свіжу землю побачать, зразу туди й біжать. І там скопано, там граблями заволочено. Ну, дід, сьогодні як, як бжділка. Бжділка. Куди? Що ви там шукаєте? Хорош рить ті ямки. Нащо ти їх стільки риєш? Одна і мало, чи що? Риєшся, вставай уже, хорош. <laughs> Розсілася. Ой. Клубніка, да, чотири роки вона й проросла на агроволокні. І почало воно рватися, це агроволокно. Так що будемо так нижче й пересаджувати на осінь. Так же за... застилаємо цим агроволокном чорним і будемо пересаджувати. Тут ось воно наросте ще одростків молодих. І все потрібно пересадити. Вже строк минає. Отак. Скоро, скоро почнуться польові роботи. Так? Так. Ясно. Так, і як це називається воно? Давно не получала, да? Ти куди по часнику лазиш, а? Пушинка. Ти думаєш, ти справді пушинка? Така пушинка, що тебе підняти не можна. Пушинка, ти своїм жиром усе вкачаєш тут. І дрова попилять ще треба. Да, попиляємо ще й дрова. Такі дні гарні. Хоч і зимові, ну гарні. Що то вони напоминають уже про весну нам.
А шипшина як червоніє. О, гарно збереглося зимою. Перезимувала, ягоди червоні, хоч зараз собирай. Та в чай кидай. Що він уже тут накрив? О, Господі, своїм дідом. Експериментатор. Накрив, заховав. Сижу, хочу передати показники. За газ уже якось переказала. Ну, а за електрику не можна дозвонитися ні до кого. Вони що там? Що вони хочуть? Не знаєш. Сиділа, сиділа, тут уже дід прийшов, а я ще сидю. Ну, розказуй, де ти був, присаджуйся.
Та де? На базарі де. Не знаєш, де я був?
На базарі? Не знаю.
Ти не...
Базар зранку, а зараз уже пів дванадцятої.
Да. Що зараз? Та я в дев'ять поїхав, то що ти хочеш?
Ну що, в десять должен дома бути.
Да, ага.
А ти вже приїхав, чи ти всі пости пооб'їжджав?
Да, а як же ж?
Ну, ти.
Що ти, який?
Ну, де, де завжди останавлюєшся?
А де я останавливаюсь?
Ну, знаю, ти ж нікого не менеш, кого знаєш, до всіх заїжджаєш.
До родичів тільки, до кого це всі.
До родичів? Та ти до всіх можеш заїжджати.
Ну, правильно.
Тобі якби тільки не додому їхати.
А що ж дома? Дома завжди вспію.
Та, ну, ти поїх... ходив по заданню, да? Яйця одвіз.
Да, на ось ти.
О, о, оце да.
Їж. Держи, бо висипеться.
Та да, хай висипаються. Оце дід приніс мені цибулі.
О, а це собі.
А то тобі, ну травка то тобі.
О, а це тобі.
А це що мені? Ну, це я заказувала, да.
І оце тобі.
Да, це я таке люблю.
І оце тобі.
Це я так. О, а це точно я люблю таке.
Все тобі.
Да.
І оце тобі.
Ну, це ти любиш таке. Гігантела, боже, це поростуть цілі віники.
Гіганти.
Да.
О, це тобі.
Оце ти, оце ти відхватив.
Що, погано?
Та дивиш, там написано, рано стигла, врожайна, великолисткова.
Де?
Та це така, як ти завбільшки виросте.
Навірно.
А коли її садить не казали?
Не знаю. Оце диви.
Та я боюсь, що це таке.
Молозиво.
Ну, та ні.
Що є?
Яке молозиво?
Молозиво.
Де ж ти його взяв?
Оксана дала.
А чого так мало?
Ну, стільки було, стільки й дала. Хватить.
Це вона тобі дала, вона знає, що я таке їсти не буду.
Да, вона не доїла, то мені да.
Вона знає, що я таке не буду їсти.
Да.
Ти така не їси.
Молозива. Я таке не їм. Да. Ну, спасіба, дід буде їсти.
Да.
Він таке любить. Це йому таке вже треба їсти для здоров'я.
Що тобі ще, да? Що тобі ще?
Для мужського.
Да, бабу, бережись.
Так, що?
На сюди редьки.
Що?
Редька тобі.
Да?
О, посію.
Ух тишка, яка красива. Її вже можна їсти?
Це якась. Да, будеш їсти вже.
Подиви, зелена якась.
Да.
Чи що з нею робити? Сіять уже можна?
Ну да, я знаю.
А мороз на дворі.
Ти ж теплиці хотіла.
То в теплиця, ти думаєш, зим... Ой, зимою. Ти думаєш, уночі в теплиці морозу немає, що її за там гріє?
Редюшкою накрию вже.
Та я буду ходити там трамбувати, ну підожди пару днів.
То чого ж трабувати, там проход є.
Та ні, пару днів.
Накриємо тканью, посієш, та й хай.
Що це за сіяння таке, що його ще треба й подушками укривати? Може ж трошки почекаємо, поки сонце виясниться сильніше.
То вона не вспіне виросте і розсаду вже треба сіяти.
Виросте, вона. Та ні, я розсаду сію сьомого квітня.
Ну дивись, щоб її.
А до сьомого квітня, сьомого березня вона виросте. А як не виросте, то ми їй поможемо.
Хто редька до сьомого березня виросте.
Ні, до сьомого квітня вона виросте.
Ага.
Але ж, що я хотіла сказати, я ж завжди, як вона молода, оце така у теплиці, то я її з корішками мию, бо оте зелене листя, у ньому більше вітамінів, ніж у самій редьки.
Їсти можна. Да?
А ми ж для вітамінів садимо, чи для чого?
А чого ж я курям викинув? Чого ж ти не з'їла?
Бо ти я не вспіла, я обчистила редьку, положила листочки, дивлюсь, їх немає.
Ті. Ого! Да.
А дід вже їх курям отдав. Ну та на здоров'я їм, хай вони теж люблять таке, да.
Хай їдять, а.
Як я не поїм, то в мене кури, вони все, усе на світі подибають, що тільки нічого ніде не пропаде. Ти ж знаєш, в них ж без, безвідходне виробництво в курей, усе пожруть.
Помнила, поки я курям не отдав.
Так, я тільки вже поснідала, думаю, діда немає, я бистренько поснідаю.
Правильно.
Починала показники усі, дзвоню, дзвоню, ніхто не відповідає, я не знаю, куди їм прийти і подзвонити, щоб вони відповіли. І вже кінець місяця.
Ну, ну ще раз дозволися, хорошо, не дозволися. Вони ходять, пишуть, хай.
Ну, то вони ж, да, то вони ж своє придумають, що я й не, не розплачуся з ними тоді, як напишуть.
Не, ти своє воно записуй.
І щось в цьому місяці саме менше, диви, кіловат. Що це за кіловати в нас так?
Що?
Оце нагоріло, диви. Ну, ти бачиш? Отам шістдесят три кіловати, в тому вісімдесят.
шістдесят три.
Щось менше і менше.
Ну, то що ж ти?
А, це день, мабуть, добавився, чи що там світить нам.
Ну да, що ж ти хочеш?
Ой, коротше, дід.
А мені сьогодні. Ой, та ладно, буду ждати. Так. Ну, все тоді, справився. Редьку зараз подивимося по погоді. Ох, така гарна вона мені. Це геть оброблена від шкідників. Та ну. Так що будемо займатися. Зараз буду собаці ставити варить. Капусняк, мабуть, їй будемо варити. Да?
Так.
Так, ну ладно, давай тоді. Пішли далі. Так, біжимо, посадимо. Та трошки, небагато. Тут ось така морква, тут її хватить на два рази. Зараз два рядочки посію, щоб раніше було. Цю петрушку вкинемо. А морква, це, мабуть, польська вона. Ну, в тому році, як я її посадила, вона всередині чимось таким, ну, краска така, червоненьким оброблена, кожна насінина оброблена. М. І як я її той от садила, таку польську оброблену. Раз посадила, вона до одної зійшла. Другий раз уже в травні посадила, до одної зійшла. Мені так сподобалося. Пішла туди в магазин, де продають їх, і попросила, щоб ще такої дали. Ну, це трошки інше названня. Ну, темно-оранжева. Темно-оранжева, оброблена вже. Коротше, зараз половину посадимо щас і половину в травні місяці. Вона для зберігання зимове. Ну нічого, раніше виросте, раніше, що виросте, то ну, може, ще якусь посію. Ну, поки оце пробні такі, пробні моменти. Щас чуть-чуть десь підсіємо, підемо. Поки місь нема болота, висохло. Ой, чи будуть ті опади, чи не буде, ну повинні бути. Ми садимо, повинно рости. От і все. Це таке завдання — вирости, те, що ми посадили. Так, ну все, да? Ідемо. Ідемо сіяти.